Усім, хто дивиться, дай Боже здоров'я, думаю, ідея максимально зрозуміла. Цей ножик зайшов, вирішив удосконалити, підготуватися більше, краще і зробити щось теж на цю тему. Без зайвих слів починаємо робити. Ляпс і готово. Робити цей ножик буду з залишків пилки. Саме цікаве, як я буду це гартувати. Фактично на запальничці і на якійсь свічці, бо того, що для загартування в мене тут небагато. Дивіться сюди. Я вирізав і не просто вирізав, а що воно ще ідеально підходить. Бум! Викликайте пса патрона, нехай розмінує цю бомбу. Мені здається, буде дуже круто. Тільки оце вже, я сумніваюся, що воно прям дуже додає красоти. Але то таке. І ще залишилася зовсім така невеличка дрібничка, якось спробувати зробити оцей рівно спуск. С3 і С3. Розраховую, що центр сверла якраз на 1,5 мм. Спробую розмітити центр. Ніби навіть вийшло. Це дивовижно. Так, трішечки підчухав. Очевидно, що без гріндера зробити це все рівно, звичайно, що не вийде. Що може замінити гріндер? Тобто гріндер замінив ось це. Спочатку було це, потім гріндер. Для того, щоб відчухати це все напильником, треба відпустити. Значить, відпускаємо.
Так, трошечки підчухав, виглядає вже більш-менш нормально. Зараз настає процес, який фактично, практично нереально зробити вдома. За цей процес я переживаю найбільше, це загартування. Звів доволі тонко. Я не знаю, це наскільки має мені пощастити, що в мене це вийшло, що я навіть не можу передати. Вже майже все готово. Скажу чесно, є деякі переживання. Про всяк випадок, вогнегасник на поготові. Дуже сильно надіюся, він не знадобиться. Також в мене тут є багато води. Думаю, максимум, що може піти не по плану, це може загорітися мастило і трішечки подиміти тут. Но надіюсь, я швидко його затушу. Я боявся. Витягнув, коли почала горіти моя рукавиця. І, походу, треба буде перезагартовувати. Але загалом, отут загартовано 100%. Вирішив перегартувати. Я бачу, що воно може загартуватися. Єдине нюанс — це з опусканням масла. Треба опустити так, щоб не опектися. Це неймовірно, але воно загартувалося, уявляєте? Я не вірю своїм очам. Ну що ж, трішечки підчухнув, зведення доволі тонке, мені подобається, має різати, по ідеї, добре. Радий, що загартувалося, іскри летять, все класно. До кінця я тут ще не звожу, буду заточувати в кінці, щоб не порізатися, поки буду робити больстер. Больстер буду робити з ось такої латуньки 3-мм, мені здається, пасувати має.
Сверло, звісно, до сраки, бляха-муха. Блін, тільки хотів сказати, що навчився свердла точити, і виходить, що ніфіга. Так, поліровка присутня. Мені здається, непогано. Та тут дзеркало. Дуже мені подобається, як загалом виходить, тільки тут в мене вийшла повна халтура. Так воно бути не може. І, на жаль, я не зробив рівно. За планом, спочатку я думав, що я піджену і не буду тут робити фактуру. Але зараз вже не залишається ніякого іншого виходу, як окрім робити фактуру, щоб якось це замаскувати. Тому буду зараз настукувати. Взявся набивати, два рази стукнув, і з іншої сторони я вже сильно покоцав. Все через що? Через те, що тут було дуже покоцана кувалда. І я відполірував. Зараз буде такий експеримент, наскільки збережеться оця відшліфована частина на рівній гладкій поверхні. О, от я, блін, дурачок, чого я так зразу не зробив? Дивіться, просто легенько підчухнути і вже немає таких глибоких порівняно з тим, як було спочатку. Ну, больстерок, жирок, ну, відносно, звичайно, не то, щоб прямо жирок-жирок, але відносно він мені подобається, доволі класно пасує. Я навіть не можу передати, скільки сил і часу я потратив, щоб зробити ось цей больстер. Ну, шкода, що я ніколи не засікаю, скільки годин я над цим працюю, але повірте мені, це було дуже-дуже важко. Друзі, як можете бачити, я ще шурую досі, можна сказати, дідівським методом. З тормозного диска я зробив собі ось такий брусок для притірки і потихеньку чухаю. Але думаю, що потихеньку підходить той час, коли вже пора пробувати ці пасти для притірки. Я ніколи з ними не працював. Якщо можете, напишіть в коментарях, які краще, з чого спробувати, щось таке бюджетне для починаючих, тому що я не зовсім вивчав цю тему. Я розумію, що з пастою має бути кращий результат, але не дуже дослідив це питання. Тому, будь ласка, напишіть, що, як, де і по чому.
Друзі, що хотілося би сказати. Дуже сильно я замахався з тим, що в мене постійно хромає заточка ножів, тому що я точу буквально на двох патичках і непонятно чому. Якби ви, наприклад, підписалися на Patreon і підтримали мене трошки, я би з часом купив би, наприклад, класну точилку, і мої ножі були б просто супер самими гострими ножами, які можуть бути взагалі в світі. Тому, якщо хочете підтримати, якщо можете, якщо ви вже підтримали військових, якщо ви вже всім-всім задонатили і у вас є невеличке бажання підтримати мене, і щоб я мав якусь додаткову мотивацію робити для вас контент, буду дуже вам вдячний. Thank you very much. Коротше, дивіться, що ми зараз робимо. Я відполірував майже до такого стану, що вже, ну, не зовсім дзеркало, таке паршивеньке дзеркало я б назвав. І зараз я беру 400-ту наждачку і дуже рівними рухами спробую зробити щось типу сатин. Ну, якщо не я, то хто вам ще це покаже? Пробуємо. Цікаво, що тут. Ну, треба ще трошки попрацювати, але ідея ясна.
Перед тим, як показати вам готовий результат, треба зробити одну дуже важливу штуку, яку я завтикав, тупанув зробити, коли робив ось цей ножик, який ви можете виграти за донат 50 гривень. Всі гроші підуть хлопцям на FPV-шки. Я не знаю чому завтикав протравити ось цей ножик. І зараз ми це виправимо і подивимося, чи буде там малюнок Дамаску. Ху-ху-ху, йоу. Що ж я такий дурачок і не зробив це одразу? Чому я одразу не догадався просто взяти і протравити ніж? Я ж робив дамаск для того, щоб ви дивилися і казали: "Вау, Богдан, який красивий малюнок". Я це все ще позачищаю, доведу до ладу, і у вас всього за 50 гривень може бути ось такий ножик. Будь ласка, підтримайте збір, все піде на діло, все піде на FPV-шки. Якщо вам навіть не потрібен цей ніж, будь ласка, підтримайте збір, зберемо хоч трішечки грошей і відправимо хлопцям. Зараз це просто необхідно. Я розумію, що всі втомилися, що всім важко, але уявіть, як хлопцям там. Я вас прошу. В це важко повірити, але в мене вийшов просто ідеальний, оптимальний кухонний бушкрафт ніж японського типу, універсальний Pro Max Plus. Мені дуже подобається результат. Ось цей сатин. Дуже класна тема, мені здається. Ну і загалом візуально мені подобається. Сподіваюся, вам також. Ось така класна штучка в колекцію. Пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд. Всім гарного. Пока.